Близько третьої години ночі вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочалась депортація кримських татар з рідного півострова. На збори розгубленим людям давались лічені хвилини. Дозволялося брати з собою особисті речі, посуд, побутовий інвентар і провізію в розрахунку до п'ятисот кілограм на родину. Хоча насправді вдавалось забрати близько двадцяти кілограмів речей та продуктів. І причиною депортації радянська влада назвала масовий колабораціонізм.
Кримські татари начебто а. масово дезертирували з лав радянської армії, б. масово чи не всім народом колабораціонували з нацистською Німеччиною і через це мали би бути вигнані. Іноді додають, що кримських татар таким чином рятували від розстрілів за зраду чи від помсти місцевого слов'янського населення. Натомість справедливі дані говорять про інше.
Депортацію кримських татар Сталін підписав одинадцятого травня. Для вивезення людей використовували близько сімдесяти ешелонів та тридцять дві тисячі співробітників ен ка ве ес. При переїзді загинуло близько восьми тисяч людей. Більшість з них – діти і літні люди. Найпоширеніші причини смерті – спрага і тиф.
Виселяли здебільшого до Центральної Азії, деяких до центральних районів Росії на примусові роботи, когось за Урал, особливо молодь, для того, щоб поповнювати резерви радянської армії. Ну і ще майже шість тисяч осіб безпосередньо поїхали з депортації до ГУЛАГу.
Таким чином, виселено було за офіційними даними близько двохсот тисяч осіб, за неофіційними – близько чотирьохсот, з яких впродовж перших півтора року померло близько п'ятдесяти відсотків депортованих. четвертого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ен ка ве ес офіційно поінформував Сталіна про те, що спецоперація переселення кримських татар завершена. Це було одним із засобів детатаризації Криму. Іншими були знищення культурних та історичних пам'яток, заміна історичних назв місцевостей новими. До Криму заселялися вихідці з Росії та інших республік.